Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо з вами казати про те, як влада в Україні звузила права і свободи кожної людини. І ми розберемось в цьому процесі, що відбулося в Україні. До речі, це залишилось без, мабуть, всякого розуміння. Вони, мабуть, і не зрозуміли, що зробили. І що ж вони зробили? А це був початок 2017 року. Ви пам'ятаєте, хто тоді був президентом. І ось, в 2017 році відбулась виборча реформа, тобто її початок, початок виборчої реформи. Відповідно, це каже про єдине, про те, що всі депутати 8-го скликання на той час, президент України на той час Порошенко сказали те, що виборча реформа має бути в тому вигляді, що обиратися можуть люди, які мають відношення до партій, тобто по пропорційній виборчій системі. Так ось, мова йде про законопроект під номером 3112-1. І ось при цьому виборча реформа у вигляді цього законопроекту була запущена. Відповідно, багато фракцій проголосували більшістю за цей законопроект. Зокрема, депутати 8-го скликання віддали за цей законопроект 226 голосів за. За проект Виборчого кодексу 3112-1, який передбачає запровадження пропорційної виборчої системи. Тобто ця виборча система, за якою голосування відбувається за кандидатів, які представляють політичні партії. До цього, якщо взяти Конституцію України з 96 року, діяла мажоритарна виборча система. А це порушення, в першу чергу, Конституції України, а це стаття 22 і стаття 38.
Що ж наголошує стаття 22? Вона каже про те, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Тобто кожна людина, якщо вона хоче бути кандидатом, вона може бути. А цей виборчий кодекс наголошував про те, що тільки по пропорційній виборчій системі, тобто за партійними списками. Ось в цьому полягає звуження змісту існуючих прав і свободи людини. Для розуміння. І ось в 2019 році оцей ухвалений проєкт Виборчого кодексу передбачав перехід на пропорційну систему, тобто інша система виборів. До цього Виборчого кодексу було подано на той час понад 4400 поправок. І ось вже 11.07.2019 року депутати Верховної Ради України 8-го скликання на той час прийняли цей закон, проголосували 230 депутатів з 226 необхідних. Але в 2019 році, всі ви пам'ятаєте, відбулись парламентські вибори. А це було 21 липня. І тоді прийшли нові представники влади. І, відповідно, був новий склад Верховної Ради. А це вже депутати 9-го скликання і президент Зеленський. І ось далі цей процес продовжувався, і вже в ітогі, в грудні 2019 року, президент України Зеленський підписав даний закон. Тобто вони ухвалили новий виборчий кодекс зі змінами, якщо казати про депутатів 8-го скликання, про депутатів 9-го скликання, про президентів. Вони, мабуть, не зрозуміли, що порушили Конституцію України, статтю 22 та статтю 38. В їхніх головах, мабуть, це не прийшло розуміння. Конституція України, яка має найвищу юридичну силу, була прийнята в 96-му році. Всі ви це знаєте дуже добре. Але діючий виборчий кодекс, який вони прийняли вже в 19-му році, допустив оце звуження змісту та обсягу існуючих прав та свобод людей і громадян. А це стаття 22 Конституції України. Тобто відбулось порушення представниками влади. Стаття 22 наголошує зовсім про інше. А саме про недопущення звуження змісту та обсягу існуючих прав та свобод. Тобто звузити не можна. Якщо ти вносиш зміни до законодавства або, відповідно, вже приймаєш новий закон, то не має бути звуження змісту існуючих прав та свобод людей. Ось це істина, яка має завжди бути в головах у представників влади. Але, мабуть, не було цього. І вони оцей процес провели. На момент прийняття Конституції України діяла мажоритарна виборча система. Але з моменту прийняття вже Виборчого кодексу України в 2019 році діє вже пропорційна виборча система. Тобто виборча система, за якої голосування за кандидатів проводяться за партійними списками. І для того, щоб відновити зміст статті 22, бо вона зараз порушена. Порушена. Треба негайно ввести зміни на законодавчому рівні та повернути мажоритарну виборчу систему. Тобто проводити вже вибори по змішаній виборчій системі, як по мажоритарній, так і по пропорційній, тобто 50 на 50. Ось таким чином треба повернути зміст цієї статті, статті 22 Конституції України, для її відповідності. Бо оце порушення, воно було допущено, мабуть, не розуміючи, що тоді коїли депутати Верховної Ради. І, відповідно, хто підписував цей закон. Ось, шановні глядачі, що відбулося.
А цих же депутатів обрав народ. А депутати, мабуть, не розуміють цього. Мабуть, не читають Конституцію. І, мабуть, не здогадуються про те, що вони зробили. Але при цьому вони вітають з Днем Конституції і розповідають, що вони такі правники і такі законотворці. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами казали. Це для того, щоб кожен з вас знав цю інформацію і розумів, що відбулося. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. А ми будемо працювати ще краще для вас і краще. Всім вам дякую, до нових зустрічей.